О 10:15 депутати збираються в сесійній залі та реєструються. Кворум не збирається, тож за кілька хвилин голосують вдруге. Після цього до колег звертається депутат Олександр Воскобойнік.
Депутатів у залі зараз присутнє більше, ніж сьогодні зареєструвалося. При тому, при всьому, що сьогодні є одне надважливе запитання, яке, якщо ми не проголосуємо, то МСЕК не буде працювати далі. То з 1 січня не буде куди звертатися ні військовим, ні нам, ні іншим.
До депутатів із зали звертається й військовий з позивним «Дракон».
Зараз зброю, броніки і форму видамо всім. Хто на це заслуговує? Саботаж – це для сепарів, не для українців.
Захиснику з трибуни опонує позафракційний депутат Олександр Велібівець.
Я особисто за два скликання в середу пропустив тільки вдруге за два скликання депутатську бюджетну комісію, а сьогодні приїхав, цілу ніч їхав, щоб бути учасником процесу.
У вас є повноваження голосувати, так що давайте реєструйтеся. Подобається вам, не подобається, виявляйте голос на голосування.
Після цього депутат Олег Петренко покидає сесійну залу. У коментарі Суспільному розповів, не хоче дарма витрачати свій час.
От я з 3-ї штурмової бригади спеціально приїхав. У мене роботи, ну, більш важливої роботи, ніж слухати клоунів на трибуні. У одних хотілки по приватизації, навибирали собі об'єктів, проточкували, терміново приватизувати, ну, мародерством під час війни зайнятися, грубо кажучи. Інших там щось там в питаннях МСЕКу, як зараз, да? Ну, питанням МСЕКу маніпулювати.
Заступник голови обласної ради Михайло Мушієк запропонував присутнім розпустити раду.
Дамо мандати, і хай прийдуть другі і працюють. У мене все.
Я закликаю усіх до дисциплінованості, мудрості. І давайте от хай сприймемо це, маю на увазі наше право, але й обов'язок зареєструватись як наказ, тому що ми живемо в період воєнного стану.
Далі усі військові депутати розійшлися, так і не розглянувши низку важливих питань. Серед них програма цивільного захисту та передача повноважень МСЕК, розповідає голова обласної ради Анатолій Підгорний.
Чисельний склад депутатів обласної ради 64 особи. Сьогодні у нас було присутні в залі 44 особи, але реєструвалися, ну, кількість зареєстрованих ви бачили. З яких мотивів вони не реєструвалися, мені невідомо, а після цієї сесії ми побачимо зараз, хто не реєструвався.
У мене питання, а чому ці 700 чоловік ще поки що не інваліди, хоча вони на це заслуговують, а депутати сидять інваліди? Не так давно на медичній комісії з'явилися депутати обласної ради, які набули інвалідності під час війни і категорично вимагали передати документи МСЕКу На конкретну установу, де вони вважають, що в них контрольований директор. Ось чому ми не підтримуємо це питання.
Нині в Раді управлінська криза, говорить голова фракції «Батьківщина» Семен Радченко. Сьогодні хотів порушити питання про приватизацію комунального майна.
Ця рада – це чемодан без ручки. Всі нормальні ініціативи, які виносяться в цьому залі, вони всі блокуються так званою більшістю. А більшість – це черкащані, ЄС і ОПЗЖ. «Батьківщина» теж. Я так само підписував цю більшість, але я на позаминулій сесії сказав, що я виходжу з цієї більшості, не хочу мати з ними нічого спільного.
Як розповів Суспільному голова фракції «Слуга народу» Анатолій Яріш, участь в голосуванні не братимуть, допоки радою керує Анатолій Підгорний. Він блокує ухвалення низки питань.
Наша позиція в нашій фракції – відставка всього керівництва обласної ради. Сідаємо, говоримо, визначаємо пріоритети, гроші на ЗСУ, які потрібно, аудит майна, призначати керівників комунальних підприємств, які потрібно, там госпіталь і так далі, і так далі.
Суспільному Анатолій Підгорний розповів, у роботі керується принципом відкритості, тому все комунальне майно, на його думку, спочатку слід інвентаризувати, а вже потім продавати. Депутатам пропонували взяти в цьому участь, але вони проігнорували. Коли буде наступна сесія, поки невідомо.
Ми з керівниками фракцій спробуємо визначити подальші кроки. Я, як голова обласної ради, буду намагатися зробити все для того, щоб ця сесія відбулася в цьому році і ми отримали конструктивні рішення, які сьогодні гостро потребує Черкащина.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.